Весна в розмаї, 26 квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв. Дзвінок в пожежній, швидко мчать машини, в четвертім вибух, і прорвало дах. Відважні хлопці, мужньо, безупинно, у пекло йшли, забувши біль і страх. Вогнений стовп у небі, гриб кривавий, смертельні хмари сколихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави. Біда навколо, то горить графіт. Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах. Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять. Водневий вибух може бути швидко. У Прип'яті прокинулись, не сплять. Прийшли на допомогу всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишили сліди. До лиха не були вони готові: студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, і військові, медсестри, санітари, лікарі. Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат, німий потенціал інформаційний. Мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, і сили, і наслідки трагедії сумні. На все життя хвороб невиліковних, захворюваність, рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет. Я вдячна людям тим, що врятували всю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували. Скажу сьогодні просто, без прикрас.